Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, і ви на каналі Юрист Дома, де ми говоримо про авторське право, інтелектуальну власність і все, що з цим пов'язано. Я так заклякла вже все. Я, ти поняла, я знімаюсь просто. Боже, і ми потім будемо з тобою це згадувати, коли будемо дивитися ці відоси. І буде, боже, як красиво на фоні того, що було. Правослідування. Особливості правослідування за чинним українським законодавством. Отже, в нас дуже багато сьогодні з вами роботи, і я буду трішечки підглядати, бо в нас є важливі терміни, які вже набули чинності з прийняттям і набуттям чинності нашого е, чинного закону. Отже, правослідування є взагалі, що це таке? Правослідування – це право автора оригіналу твору образотворчого мистецтва на одержання частини суми від публічного перепродажу цих творів, до яких можуть бути прирівняні оригінали рукописів письменників і композиторів, тобто на аукціонах через комерсантів та комерційних агентств можна отримати таку винагороду. І важливим є те, що от саме правослідування, по суті, да, це щось, що слідує за вами, да, і тому так названо. Тобто це винагорода, яка слідує за вами за виконання певних обставин, да, тобто певні процедури треба витримати і стосовно певних творів. Отже, відтворення публічне повідомлення є традиційними способами використання творів образотворчого мистецтва і приносять дохід лише у вигляді винятку, тому що лише відомі твори, вони можуть принести дійсно вигоду за життя автора. І як же несправедливо, коли за життя автора це якісь мізерні кошти, а потім щось відбувається таке шалене, твір перепродають далі на аукціонах, і вже автор та його нащадки взагалі нічого не отримують. І ось тому було впроваджено ще е, за Бернської конвенції таке право автора, як е, от на певні твори право слідування. Ми говоримо лише про оригінали, але коли, наприклад, автор створив там, наприклад, Малевич створив не один чорний квадрат, є їх декілька, він не можна сказати, що це копії, це кожного разу оригінали, тобто примірники. Так от, щодо кожного примірника, який буде продаватися через аукціони, щодо кожного примірника можна отримати винагороду за таким правом слідування.
Наша задача сьогодні розібратися, що ж це таке, що це взагалі і чи кожен із вас зараз може зрозуміти, що його твори підпадають під такі, так, такі визначення, і щодо чинного законодавства. Отже, відповідно до статті тридцять Закону України про авторське право і суміжні права, автор має невідчужуване право на одержання справедливої винагороди з урахуванням е, частин цієї статті і частки відрахувань від кожного продажу оригіналу художнього твору, але тут є розшифровка твору графічного чи пластичного мистецтва, також як малюнок, колаж, картина, рисунок, гравюра, е, літографія, скульптура, гобелен, твір кераміки та скла, фотографічний твір тощо. Так? Оригіналу рукопису літературного твору, тобто ми говоримо не про якісь копії, а саме оригінал рукопису, або музичного твору, наступного за продажем оригіналу, здійсненого автором. Тобто ми говоримо про кожний наступний продаж цього твору. От був твір одного власника, потім через аукціон він продається і власником стає інша особа юридична чи фізична. І так кожного разу оця винагорода слідує за тим, кому вона повинна виплачуватися. А хто її виплачує, в якому розмірі? Про це і говоримо далі. Ми говоримо, що право слідування належить автору, а після смерті, ну, на підставі заповіту чи за законом, переходить таке право до спадкоємців автора. І все це теж визначено в нашому законодавстві. І щодо строків чинності, і як потрібно вступати в спадщину, це вже теж окремо в нашому і цивільному кодексі все зазначено. Тепер ми говоримо про те, що як же ж вираховувати, от скільки тих грошей, да, в відсотках, в сумах отримувати. Раніше в нашому старому варіанті закону, який діяв тридцять один рік, не було взагалі нічого про це сказано. Тобто і право слідування визначалося, але більше ніякої інформації. У мене, як у юриста, завжди виникало питання, а як ми маємо визначити, скільки тих відсотків, чому в інших державах визначено, а в нас ні. Нарешті це сталося. У нас з'явилася стаття тридцята Закону України про авторське право, суміжні права, яка передбачає. Отже, ви можете, звичайно, її почитати, так воно на слух може не так сприймається, але я вам просто зачитаю для того, щоб ви зрозуміли, про які суми взагалі йде мова. Як кажуть, є чудеса, а є чудо в пір'ях. Гарно, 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 красиво, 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 красиво. Залежно від ціни наступного продажу, без урахування податків, розмір справедливої винагороди, визначений статтею тридцятою Закону України про авторське право і суміжні права, становить, але да, без урахування податків, шість відсотків для ціни продажу, яка еквівалентна від п'ятдесяти євро до трьох тисяч євро. Так.
п'ять відсотків, там іде по зменшенню, п'ять відсотків для ціни продажу еквівалентної від три тисячі євро, одна євроцент, да, копійка, до п'ятдесяти тисяч євро включно. три відсотки, знов-таки, п'ятдесят тисяч одна копійка до двохсот тисяч євро, один відсоток в діапазоні від двохсот тисяч одна копійка до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро, півтор, нуль цілих п'ять десятих відсотка у нас для діапазону, де триста п'ятдесят тисяч одна копійка до п'ятисот тисяч євро, і нуль цілих двадцять п'ять десятих відсотка ціна продажу, коли вище п'ятсот тисяч євро. Тобто, чим вища ціна, як ви вже помітили, тим менший відсоток відрахування. Значить, тепер ми е, говоримо про те, хто повинен це відрахування робити. Як взагалі це відбувається? Я маю свої кошти, прийняла участь у аукціоні, і мені дісталася картина українського художника, наприклад, того ж Малевича. І ця ціна визначилась, да, певним чином. Як взагалі дізнатися про те, що все це відбулося, хто кого там попереджує, і чи я, той, хто купив, маю сплачувати комусь, шукати когось з нащадків, якщо ще, наприклад, є така можливість і ще не пройшов певний строк чинності і щодо цього всього, що відбувається. Отже, це завдання ось цих е, комерційних установ, аукціонних домів, е, тих, хто проводить це через мережу інтернет, е, дізнатися про організацію колективного управління. Є закон е, у нас про організацію колективного управління. Дізнатися, яка організація колективного управління опікується певними там творами. Після цього надати всю інформацію, що буде відбуватися такий аукціон, і далі зв'язуватися з цією організацією і перераховує саме ця от аукціонний дім, там комерційна установа, яка займається продажем через мережу інтернет, ось цих відсотків, враховуючи ту суму, за яку купили з аукціону цю роботу. Зрозуміло, що не може бути організація колективного управління, яка займається одночасно і літературними творами, і художніми творами, і музичними творами, і так далі, гравюри, і так далі. Тому це будуть різні організації, і треба визначати порядок їх створення, дізнаватися про ці організації, а ще найкращим варіантом, щоб з цією організацією вже співпрацювали спадкоємці або автори. Тобто, щоб це було ще, ще легше. Тому, якщо ви вже співпрацюєте з такими організаціями, будь ласка, надайте таку інформацію. Е, тепер, а, важливо, да, ви ж не отримаєте все в євро, да, як було зазначено, ви отримаєте все це в гривні за курсом Національного банку. Тепер ми говоримо про те, що не всю взагалі, ну от, можна і не отримати винагороду, можна взагалі від того, що продається твір, якщо він був проданий за менше, ніж п'ятдесят євро. Ну, то в даному випадку і винагорода не буде здійснюватися справедливо.
Є випадок, коли ще не здійснюється така винагорода, це наступний продаж оригіналу, і продаж його відбувається, придбання здійснення фізичними особами без участі осіб, що здійснюють торгівлю твором. Тобто, якщо ви якось так, знаєте, таким, ну, якимось кустарним способом продавали вашу роботу, то це не публічна пропозиція до продажу, а отже, і якимось чином про це дізнатись неможливо, а отже, ви не виконали всі умови. Чому ви могли так піти? Ви не хотіли світити в реальну вартість, ви не хотіли сплачувати, можливо, податки, ви не хотіли сплачувати комісію цим комерційним агенціям, які займаються цим продажем, аукціоном. Також визначено, що у разі наступного продажу оригіналу і через аукціони, галереї, салони, крамниці обов'язок сплати автору винагороди покладено на тих осіб, власне, як я вже і сказала, які реалізовують ці торги. І е, особи, які здійснюють е, наступний продаж, тобто публічну пропозицію, вона має бути прозвучати публічно, да, для того, щоб всі зрозуміли, що йде оцей аукціон оригіналу твору, зобов'язані повідомити, да, цю організацію. Якщо е, організація з колективного управління, яку вже повідомили, да, от ми уявимо, уявили, да, що їх повідомили е, там, в певний строк, да, е, наступний продаж у місячний строк з дати такого продажу, і надавати всю необхідну інформацію для того, щоб організація підготувалася і в десятиденний термін з моменту надання інформації ну, сплатити цю винагороду, яку потрібно відповідно сплачувати. Таким чином, що це означає? Це означає, що або може бути здорожчання вашої роботи на суму тої винагороди, яку зрозуміло, що потрібно виплачувати. По-друге, краще відслідковувати взагалі, що відбувається і ви як спадкоємці з вашими роботами, де вони взагалі будуть продаватися, в якій країні, в яких аукціонних домах, для того, щоб оперативно відреагувати, якщо щось не так. І, звичайно, що будете зацікавлені в тому, щоб сплачувати всі належні податки, і дуже важливо зрозуміти, які податки в якій країні і як це потрібно, щоб відбувалося. Тому ми радимо звернутися до юристів та фінансових консультантів для того, щоб ви отримали повноцінну інформацію і не були, скажімо так, на призволяще кинуті в цій ситуації. І це покращить взагалі вашу історію щодо цього правослідування. Правослідування, воно слідує за автором і дає можливість компенсувати автору та спадкоємцям оцей недоотриманий прибуток, дохід, який автор міг би заробити, якби при житті або вже після смерті його твір дійсно от набув такої шаленої популярності. Це врівноважує, і це рішення про правослідування було прийнято на міжнародному рівні, воно врівноважує всі права, щоб потім та особа, яка перепродає і заробляє на творі автора, який вона купила з аукціону, Знов таки купили, да, в свій час за якусь невелику суму, а потім ще перепродають за шалені гроші, щоб дійсно ці гроші залишилися, як то кажуть, в родині. Тобто це триває не вічно, не вічно ви можете, як то кажуть, отримувати кошти від кожного перепродажу. Це триває протягом е, життя автора і сімдесят років після смерті, тобто сімдесят років є у спадкоємців, як то кажуть, наслідувати трошечки ось цих прав для продажу кожного оригіналу. Тому це важливе уточнення. Я думаю, що з цією темою, з однієї сторони, складно, з другої цікаво, але все показують все одно практичні випадки, тому бажаю вам, щоб у вас таких практичних випадків було якнайбільше, для того, щоб зрозуміти, як це право дійсно працює. А нові чинні норми в нашому законодавстві вам лише допоможуть цьому. Я дуже вдячна. Якщо вам потрібно придумати, що мені подарувати, даруйте класні бренди. <laughs> Пусті коробки. Дякую дуже всім за увагу. Ми з вами провели цікавий час, дізналися набагато більше, ніж до того, як ви вимкнули це відео. І ще хочу сказати, будь ласонька, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Це ваша вдячність мені за те, що я роблю корисний контент. Розгортайте це відео, дивіться мої соцмережі. Якщо вам потрібна платна консультація, це якраз саме той час, і ви можете вже записатись. Залишайте коментарі, я все читаю, мені дуже хочеться дізнатися, чи вам там щось подобається. І пишіть, що не подобається. А так само, ну, пишіть, що не подобається, але вподобайки ставте на це відео, тому що воно цікаве та корисне. І давайте дивитися наступні відео.